Бориспільська школа номер 7 відзначила 40-річчя. Цей навчальний заклад, кажуть працівники, виховав багато перших облич міста. Начальник першого ЖЕКу Володимир Вошкулат, керівник управління освіти та науки Тетяна Черноіван, полковник Володимир Пилипчук. Колись сиділи тут за партами. Директори багатьох бориспільських шкіл, їхні заступники, начальник відділу внутрішньої політики Людмила Пасенко, мер міста Анатолій Федорчук починали тут свою кар'єру.
Сьогодні школа, не дивлячись на те, що вона знаходиться не в центрі міста, скажімо так, має дуже гарні результати. Результати в цьому плані, що тут прекрасний колектив. І я хотів би сьогодні віддати належне Ганні Павлівні в тому плані, що вона дійсно генератор, і кого можна тільки залучати сюди, вона залучає.
Сьогодні вони з квітами, а в звичайні дні – з допомогою. Політичні партії цього дня не скупилися ні на добрі слова про школу, ні на подарунки. Партія регіонів вручила директору Ганні Михайлюк комп'ютер.
Знаємо всі проблеми, але і міський голова, і депутати нашого цього скликання, яке було, повірте ви мені, робили все можливе, щоб кожну школу, і в тому числі і вашу, зробити щось хороше і прекрасне. У нас теж наша команда, <clears throat> яка зараз йде на вибори, тут Анна Павловна, познайомитись, піднімись, будь ласка, Саша. Олександр Маринюха теж готовий з вами зустрітися і в робочому порядку вам допомогти в вирішенні багатьох ваших проблем.
Оргтехніку презентує і наша Україна.
І коли появилася школа повноцінна, сьома, то, звісно, це став як культурний осередок якийсь, тому що інших не було осередків. Потім появився вже клуб, там номер 17, і ще якийсь розвиток цей мікрорайон получав.
А от Бориспільська сильна Україна прийшла на шкільний день народження всім основним складом. І подарунків привезли мало не гарбу. Пообіцяли встановити енергозберігаючі технології. Навіть запросили вчителів до ресторану.
И благодарю вас, в первую очередь, Анатолий Соловьевич, что вы меня <laughs> довели до всего вот начального закладу и торжественно обещаю всем тесно дружить и хорошо помогать вашей школе.
Колектив, протоколюйте.
Обов'язково.
Кожній працівниці навчального закладу подарували квіти, а директору, крім естетичної краси, вручили держакти на шкільну землю.
Перший участок – це шкільна територія, це нормально. А другий участок ми прихватизували УМБ-17 серед ночі під трудовий комплекс. А ще один участок ми просто обгородили і сказали, що він наш, він спортивний, він нам годиться. А тепер все узаконено.
Вона має гарний голос і чудово співає пісні про любов до батьківщини. Однак на роботі не до співів. Добре поставленим голосом Ганна Михайлюк навчає дітей і керує вчителями. 7 років вона працює директором. За цей час встигла і в депутати до міської ради від Соцпартії України потрапити, і для навчального закладу багато зробити, а основне – для головних гостей школи. А вони не подарунками обіцяють радувати рідну школу.
Ну, щоб вона багато нас навчала, дала нам щастя, щоб ми, коли випускались, були дуже розумними.
Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».